Ну що, друзі, ось нова марка. Медаль «Захиснику Вітчизни», я вам про неї вже розповідав, показував вам конверти, які я придбав завчасно. А сьогодні відбувається спецпогашення. Спецпогашення відбувається в місті Києві і по всій Україні. На головпоштампі відбувається спецпогашення штемпелем першого дня. Ось так він виглядає, цей штемпель першого дня. На лівобережному поштампі і всіх інших регіонах України відбувається погашення спеціальними поштовими штемпелями. Вони виглядають приблизно ось так. Ну, єдина відмінність – це назва міста та індекс відділення, де відбувається це спецпогашення. Ось так виглядає матеріал, нічого неофіційного, нестандартного я не купував. Як на мене, доволі пристойно і дуже гарно це буде виглядати в моїй колекції. Друзі, слідкуйте за новими випусками, слідкуйте за моїми відео та зустрінемось найближчим часом.